І що? Я прийшов, а що чемодан як був, без змін. Він все стабільно в нього. Розкритий, без нічого, якісь там кульочки, щось чуть-чуть кинуло. Блек, помагай їй, бо вона сама не справиться. Ну ти ж бачиш, йо-моє.
Блек.
Поможи їй. З носками йому відкрий, він любить, то він то швидко вибере тобі.
Блек, чекай, бо мені треба швинки взяти. Ти мені тут не помічник.
І що, кажи ще щось таке
Що?
інтересне. Кажеш, будеш чемодан збирати, та?
Блек!
Тут як? Ти зараз повитягаєш, десь так годинку ще може, та 15 хвилин приляжу трошки тут во.
Та нічого я лежати не буду, я хочу сьогодні швидше спати лягти.
Вже ні? Все? А, ну я понял. Диви, Блек вже собі знайшов забавку.
Та він як завжди йшов.
Блек, лишися того, то вона то в Буковель бере, а ти то зараз погризеш все. Скажуть, якісь погрижені етикетки в неї на нас.
Та що я на 10 днів їду, курва, стільки трусів брати.
Ну, я теж так кажу. Ти таке, якби по 3 рази на день хотілося перебирати. Ну, але то таке, то Буковель, я не знаю, як там є.
То не Буковель, це Буковель.
Я там ні разу не був.
Це не Буковель, це Буковель.
То хіба їздять масіки і королеви, і хаї маї, а таким простим смертним то не дано.
Що ти мелиш?
Вони сидять в Трускавці, лопатою сніг відкидають.
Що ти мелиш?
А що? Та ні, та йой.
Що ти мелиш?
Диви, Блек вже зараз пів етикетки буде взгриз.
Що? Що ти мелиш?
Коротше, добре, то збирай, що тобі буду мішати.
Та-та.
Збираєшся, то збирайся.
Блек.
Блек зайнятий. Блек каже, я зайнятий, передзвоніть пізніше.
Блек, ну та на що? Так, піжами хватить одної. Добре. Труси, лівчики, шкарпетки я взяла.
Ну, то не треба було озвучувати, то всі і так побачили.
Добре, тепер.
Є. Тепер береш вишиваночку і косметичку складаєш.
Ні, я думаю, яку куртку брати краще.
Ну, то треба якусь теплу брати.
Брати ось цю чи брати ось цю?
Там ту, там та довша.
Яка?
Там та світла, вона буде прикривати ззаду плечі.
Ця?
Тебе хіба боліло, ходила буквою Г.
А то коли їдеш в Буковель, то вже нічого не буде.
А, та ясно, там гріх би щось боліло, я не знаю. Як це на що їхати, як щось болить.
Блек, ти зі мною не їдеш.
Та він теж їде. Блек, там є кишенька, я тобі покажу потім, скрита така. Можеш там сховатися трохи. Тебе обнаружать вже там, коли розкриють.
Добре, чекай, щоб я зараз нічого не забула.
То що таке?
Хустка.
Куртка. Щоб, сказала кавалерка, щоб не поламала. Так, то є.
Тато, бо що будеш то мастити, тоналку?
То є. Добре, Аркадій, включися.
Я наоборот вже думав виключатися, а воно включився.
Включись. Я моду показувати не їду, тому.
Во. Але білий ладний батник змусив.
Що? Що?
Я теж так кажу.
Худі мусить бути білесні.
Худі.
Худіки.
Ну добре, збирайся.
Добре.